І про ситуацію в енергетиці у Хмельницькому. Аварійні відключення електропостачання. Відновити подачу світла обіцяють до восьмої вечора. В одинадцяти регіонах діють графіки. Найгірша ситуація дотепер у Чернігові та області. Там світло є лише до десяти годин на добу. Як живе місто у таких умовах? Наталя Медведєва.
У Чернігові сирени годинами сповіщають про повітряну тривогу, тож навчання у школярів дистанційне. Другокласник Дмитро йде до школи не на урок, а несе зошити з домашніми завданнями.
Ну, добре, але й трошки істерика. Тому що мені хоч болить рука, нога, хочеться погратися з іграшками.
А в школі таких симптомів немає?
Ні.
У порожніх класах лише вчителі працюють онлайн, хоча заряду ноутбука вистачає максимум на три уроки. Частина Чернігова досі без стабільного світла після масованої атаки двадцятого жовтня. Відтоді містяни закуповуються павербанками та зарядними станціями.
Найбільш шукали електростанції, тому що в квартирах генератори вони не можуть споживачі використовувати, а електростанції можна. Ми ціни не піднімали.
Зарядити телефон можна і в пунктах незламності. Після блекауту їх тут у Чернігові тринадцять. Тут волонтери чаю гарячого наллють і погодують, якщо треба. Навіть психологи є, яким можна виговоритися.
Першочергово це ми надаємо гарячі напої. Якщо у нас є розуміння, що дійсно потребує гаряче харчування, включаємось в гаряче харчування і привозимо на локації.
У зв'язку з нестабільною ситуацією з електропостачанням в області підрозділами Де Ес Ен Ес було відкрито сорок два пункти незламності, з яких тридцять чотири стаціонарні на базі підрозділів Де Ес Ен Ес та вісім мобільних. По місту Чернігову функціонує сім мобільних пунктів незламності та шість стаціонарних. З початку блекауту пункти незламності відвідало майже дві з половиною тисячі людей по області.
Найгірша ситуація зі світлом у Чернігові та північних громадах області. Там лікарні працюють на генераторах і поки не відновлять стабільного енергопостачання, пацієнтам надають лише екстрену допомогу.
На сьогоднішній день, на період відсутності електроенергії, лікарня працює на генераторах, ми повністю забезпечені необхідною кількістю генераторів. І згідно з наказом обласного управління охорони здоров'я, на цей період ми обмежуємо планову медичну допомогу. Працюємо тільки на ургентній медичній допомогі, в тому числі і хірургічній.
Ремонтні роботи на уражених ворожими дронами енергооб'єктах тривають, атаки росіян теж не припиняються. Із Чернігова Наталя Медведева, Ігор Мурашко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.